І сьогодні наші воїни ведуть боротьбу з ворогом.
До Міжнародного дня миру в нашій країні люди ставляться з глибокою пошаною і усвідомленням того болю, який завдає війна. Недаремно символ нашої держави став прапор, що має синьо-жовті кольори, які символізують мирне небо та достаток.
Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам ота війна? Страждають діти, гинуть люди, а скільки знищено майна?
Скільки прекрасних людей загинуло на війні, скільки згоріло міст, скільки людей покинули свої домівки. В кожній родині, в кожному домі пам'ятають тих, хто боронив нашу землю і не повернувся додому.
Солдатські душі, вони очима зорями дивляться на нас з небес, журавлями пролітають над нами, сумно курличуть в небесній далині. Вічна пам'ять тим, хто загинув, вічна слава тим, хто жив, хто живий. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих людей, які воювали, хто віддав своє життя в ім'я світлого, мирного майбутнього.